Всі розуміють, всі кажуть, так, це проти закону, це, але що робити? Ну, тому що це ж не перший раз. І е, хотів у вас спитати, що ви вважаєте, але, ну, підозрюю, що відповідь буде десь приблизно така ж, але якщо вам є що сказати з цього приводу, е, пишіть нуль шістдесят вісім нуль сорок чотири нуль сорок чотири один. Ну, а загалом, що робити з водіями на підпитку, якого покарання вони заслуговують, наші журналісти так само вирішили розпитати в киян, в мешканців столиці. І далі от давайте почуємо їхні відповіді.
Забирати права оптимально на, на якийсь достатньо довгий період і не продавати їх назад за гроші було б класно теж.
Я вважаю, ті органи, які от займаються складанням прав та регулюють якусь взагалі охорону людей, то мають якісь міри прийняти.
До сп'янілих водіїв відношуся край негативно. Карати розстрілом не менше. Проблема в тому, що а, до людини не доходить, що вона може вбити себе, пасажирів в машині, а, оточуючих. Да? То покарання має бути таким, щоб це співпадало. Якщо він хоче себе вбити, то нехай вб'є е, без, е, як це, без проблем оточуючих.
Оскільки я теж водій, а людина на підпитку, навіть скільки б вона не випила, бокал там чи два пива, вина, що вона там вживає, вона не має права сідати за кермо. Вона має ставити машину на парковку, вона має викликати там, я не знаю, драйвера, але в жодному разі не сідати за кермо. Міра покарання, я вважаю, має бути найжорсткіша – це позбавлення водійських прав.
На все життя чи на якийсь період?
М- я думаю, що це залежить від того, наскільки людина випила. Ну, тобто, якщо вона сіла там, не знаю, з бокалом пива, це одна штука, оскільки я знаю, що в Європі це дозволено. Якщо людина сіла прям серйозно на підпитку і ще й скоїла якесь Д Т П, тим паче зі смертю, наприклад, як всі ми знаємо останні події, це має бути, ну, на все життя, я вважаю.
То треба повишати штраф. Скільки там зараз штрафів, я навіть не знаю, там, напевно, тисяч тридцять, пускай буде там сто сімдесят, щоб не їздили.
Я вважаю, позбавлення прав на керування, при... інакше ніяк.
Це на все життя чи на якийсь період?
Я вважаю, мінімум років на п'ять-десять.
Без будь-яких попереджень, там, там три роки, на п'ять років, ну це коли в нас попередження, зразу тільки зловили людину за кермом і тоді одразу забрати право пожиттєво.
Тобто взагалі безапеляційно?
Безапеля-, безапеляційно. Треба законодавством прийняти такий закон, щоб людина не мала права від-, ну, якщо є підозри, людина не мала права відмовитися. Що таке значить? Якщо є підозри, якщо в неї запах перега-, ну, алкоголю чи якогось наркотичного такого сп'яніння, є якісь такі признаки, то одразу зразу примусово закон має прийняти рішення, щоб обов'язково зразу на місці чи там ввести від відповідні місця. Е- і обов'язково, тобто немає права людини відмовитися.